Нас часто питають, кого в Україні більше – військових чи військових експертів? Відповідь очевидна.
Ну і Олександр Мусієнко, військовий експерт, уже у нас в гостях.
Петро Черник з нами вже на зв'язку, військовий експерт.
Військовий експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак.
Ігор Романенко, військовий експерт.
Військовий експерт Сергій Грабський.
Ну а з нами сьогодні на зв'язку Олег Жданов, якого ми дуже раді бачити.
Пане Олексію, добрий вечір.
Добрий вечір.
За останні 2 роки на українському телебаченні та Ютубі почало працювати стільки військових експертів, що для них варто впровадити окремий квед – індивідуальна пиздобольська діяльність. Зазвичай це колишні військові, які давно не мають стосунку до армії, або ж взагалі цивільні, які колись дивилися «в бой ідуть одні старіки» і відтоді вважають себе профі у воєнних нюансах. Однак серед цієї маси є альфа-експерти, популярніші за інших. Вони виступають на мільйонні аудиторії, а від їхніх коментарів у ютуб-каналів починається діарея з клікбейтних заголовків. Спочатку головним експертом з усього був Арестович, потім настала епоха Жданова, а тепер всю правду про війну нам розповідає ось цей пан.
Я с красным дипломом закончил училище в 85 году. Была дипломная воздушный бой МиГ-21 с F-16. Тогда как раз уже F-16 выполняли боевые задачи, потому очень хорошо знаю F-16.
Знайомтесь, це Роман Світан. І сьогодні він один з найпопулярніших військових експертів, якого щодня тягнуть у свої ефіри українські медіа. Світан – полковник ЗСУ у відставці з 97-го року, льотчик-інструктор і колишній радник голови Донецької ОДА Тарути. До повномасштабного вторгнення Світан майже не з'являвся у медіа та тим більше не будував кар'єру військового експерта. Проте після початку повномасштабного вторгнення якось тишком-нишком пройшов кастинг на шкіряний диван Юлії Латиніної. Це дало поштовх популярності Світану.
Это Юлия Латынина и Роман Світан. Это Юлия Латынина и Роман Світан. Здравствуйте, это Юлия Латынина и Роман Світан.
Чому Латиніна так вподобала Світана, невідомо. Можливо, їй сподобалося, що Світан, як і вона сама, недолуго вставляє українські слова у свої промови і каже «на Україні».
Не надо общество вводить в оману, то есть в обман, не надо заниматься, як це кажуть на Україні, окозамилюванням, очковтирательством.
За що ж Світана полюбили українські медіа? Звісно ж, за його експертність та точність прогнозів. От ви знали, що Україна ще в жовтні 2022 року отримала F-16 завдяки ленд-лізу?
2-3 эскадрильи, на которые мы рассчитываем, они могут быть поставлены в течение буквально месяца двух. Скорее всего, первые самолеты поступят по ленд-лизу, это с 1 октября.
А чули про те, що російська армія ще рік тому залишилась без важкої техніки?
В ближайшие где-то полгода россияне точно столкнутся с полным отсутствием у себя уже Тяжелой техники как таковой.
Світан готовий прокоментувати будь-яку подію, пов'язану з війною. Поки ви дивитесь один прогноз Світана, він вже записує інший. Більшість цих відео набирають сотні тисяч переглядів та потрапляють у тренди. У своїх промовах Світан любить наголошувати, що спирається на факти. Ми також будемо спиратися на факти і оцінимо прогнози, які він давав з 2022 року.
Выйти на границы 91 года действительно можно. Можно и, в принципе, в конце зимы с тем вооружением, которое подходит и планируется подойти. В принципе, до конца зимы, за зиму мы уже можем выйти на границы 91 года.
Фірмовий прогноз Світана – це коли будуть звільнені Донбас і Крим та коли закінчиться війна з Росією загалом.
Крым мы в этом году однозначно деоккупируем.
Звідки у Романа Світана такий дар передбачення? Можливо, чола пана експерта торкалися тентаклі восьминога Пауля. А можливо, пан експерт торкався бабака Тимка де не треба. Як би там не було, але без містики пояснити той факт, що Роман Світан вирішив стати військовим експертом, досить важко.
Войну закончим в следующем году точно. Европа уже не вынесет войны дольше.
Точно-точно у 2024-му війна закінчиться, чи є якась інша, точніша дата?
Следующий год точно будем воевать и 2025 год. То есть 2 года это уже можно считать, говорить 100%.
Окремо доставляє, як для підсилення своїх заяв Світан постійно використовує слова на кшталт «точно». Можливо, він езотерик, як і його попередник на посаді головного експерта, тому вірить у силу афірмацій. Але інколи Світан встає не з тієї езотеричної ноги, і тоді війна перетворюється на десятирічну.
То есть война еще, по большому счету, лет на 10.
Даже вплоть до того, что лет 10, да, пока не развалится Российская империя.
Глобальні прогнози – це невдячна справа, бо на перебіг війни з Росією впливає занадто багато факторів. Інша справа – короткострокові прогнози, але з ними в Романа Світана ще гірше.
В ближайшее время, в течение недели мы увидим бои за Лисичанск, а в течение недели двух и будет вопрос решен с Рубежным и с Северодонецком в том числе. В ближайший месяц, максимум полтора, до дождей, мы вскроем, полностью вскроем фронт российских войск.
До речі, заяву про обвал російського фронту на півдні Світан зробив, коли сили оборони вже завершували наступальну операцію та переходили до оборони. Це багато що говорить про його рівень володіння оперативною інформацією. Але пан експерт перевершив сам себе, коли наприкінці 23-го року розповідав, що мають робити ЗСУ на Сході.
А вы бы Донецк атаковали, Горловку, Донецк?
Да, однозначно. Сейчас в зиму это можно делать. В зиму можно атаковать, заходить на Горловку со стороны Торецка. Почему в зиму?
Вот прямо заходить.
Да, на север Горловки, та же самая Авдеевка. Почему надо идти в Донецк? В Донецк с Авдеевки, с промзоны, причем с промки на Ясиноватскую развилку, там 3 километра. Эти 3 километра, ну, можно пройти, если поставить себе задачу.
Так, коли Сили оборони України вели та ведуть наджорстокі оборонні бої, Світан на аудиторію Гордона розповідає, що насправді вони мають наступати. Наприклад, біля Авдіївки. Просто задачу потрібно правильно поставити. Це можна назвати дурістю, популізмом або ж списати на незнання. Адже перш за все Світан – полковник повітряних сил, а не сухопутних, і спеціалізується на авіації. Тема літаків, а особливо F-16, дійсно одна з найулюбленіших в розмовах зі Світаном. Тут, як і з термінами війни, він постійно прогнозує, коли F-16 будуть в Україні, та постійно помиляється.
Но летный состав уже будет готов. К концу года у нас летный состав уже, первая партия, по крайней мере, эскадрилья у нас будет готова. Есть возможность того, что мы еще и в этом году увидим хотя бы эскадрилью F-16. У меня есть, так сказать, убеждение такое, по крайней мере, прогностическое. Мы увидим одну эскадрилью до Нового года.
Але, як то кажуть, хто не помиляється, той не випускає по 3 відео на день. Вперше появу F-16 Світан прогнозував ще на жовтень 2022 року, а зараз вже березень 2024-го. Які прогнози він давав за цей період, і так зрозуміло. Однак тут важливе інше – це вже не порожні балачки. Деякі заяви щодо F-16 відверто шкодять та просто обманюють людей, створюючи у них хибну уяву про ситуацію з західними літаками. По-перше, Світан створює ілюзію, що F-16 – це дуже легка для опанування техніка, хоча що західні, що українські пілоти стверджують протилежне.
3 месяца хватит, чтобы летчикам переучиться, может быть, чуть больше, чтобы техникам подучиться.
По-друге, Світан робить з F-16 чудо-зброю, яка вмить допоможе розгромити окупантів.
Но как только появятся самолеты, поверьте, как только первый вылет будет, начнут сыпать авиабомбы на головы россиян, их не будет ни на левом берегу, ни на Запорожском фронте. Они просто уйдут.
Уявіть розчарування українців, коли ці фантазії не справдяться та вони вирішать, що наші військові просто не скористалися ключем до перемоги. На Заході обіцяють, що F-16 з'являться влітку цього року. Світан натякає, що вони вже літають в українському небі.
Есть теоретическая возможность того, что уже F-16 используются в нашем небе. Не только F-16. Летали и на еврофайтерах, была информация, и на гриппенах. Есть информация о том, что F-16 уже работают в нашем небе, но просто без базирования на наших аэродромах. Дело в том, что по некоторым косвенным признакам, особенно запуску ракет, управлению ракетами, российской Информационному потоку тоже можно говорить, что это уже имеет место быть.
Тема передачі F-16 делікатна, як его Миколи Тищенка, та кожна необережна заява може їй нашкодити. Тому слова Світана є відвертим шкідництвом, і через це на них був змушений реагувати тодішній речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Цю людину не згадував, якби не було там сотень тисяч переглядів і весь Ютуб в Світані. Хто такий Світан, абсолютно незрозуміло. Якийсь воєнний льотчик-інструктор. Ніхто в авіації повітряних сил його не знає, звідки він взявся.
Існує невеличка ймовірність, що Світан таки набридне колективній Наталії Мосейчук, і ця вакханалія рандомних прогнозів зникне з етерів, і колективна Наталія Мосейчук остаточно зосередиться на військових експертах, з якими їй справді подобається розмовляти, на десантно-штурмових астрологах, авіаційних тарологах та танкових нумерологах.
Телебачення Торонто існує в тому числі і за ваші донати.
Завдяки вам наша редакція може дозволити собі існувати без вихідних, відпусток та сну.
Завдяки вам ми можемо безперебійно поставляти високоточний контент.
Ми можемо робити ексклюзивні розслідування і досліджувати раніше невідомі історії.
Завдяки вам ми завели англомовний канал і розвиваємо власний інформаційний телеграм-канал та твіттер.
Дякуємо вам за підтримку.
Дякуємо вам за донати.
Дякуємо, що ви просто зараз підете в опис до відео та перейдете за зручним для вас посиланням.
У нас є PayPal, зручна монобанка і навіть новий донат-сервіс Buy Me a Coffee.
Закиньте вашому улюбленому телебаченню Торонто ще пару баксів.
Чи кілька десятків.
Маленьких донатів не буває.
Як не буває маленьких сердець у наших підписників.
Любимо вас!